Всем привет, с вами Саша. И мы снимаем ролик. Ви знаєте що? Я був у Заліщиках, в Києві. І знаєте, куди я ще поїду? У Завалля. У гості з хлопцями. До хлопців. Їх звати Андрій і Артем. Артему вже п'ять років ісполнилось недавно. Вот так. П'ять років йому недавно ісполнилось уже. Андрію шість з половиною, а мені сім. Я по шутці можу сказати, що мені дев'ять, сьогодні день народження. Оце неправда, мені сім з половиною. На двадцять шостого серпня. Майже через два місяці, сьогодні четвертого червня. Я цей день знімаю відео. І не забудьте підписатися на мій канал. І поставити лайк, якщо хороше відео. І от, якщо ви не зможете це зробити, то я вам ще раз можу поки по комін... Як там? Ну, порекомендую. Ой, порекомендувати, да. Ну, вам можу ще предупредить. Ну, можу вам предупредити за це, щоб ви поставили лайк і підписалися на мій канал. Мене тільки що палець помазали. Ще на прош... Ще на прошлом відео я ж вам показував свій палець, мізинець. Я ж чуть не сломав. Я так там от. Чекайте, зараз вам покажу. От я звідси стрибну до, до подушки. І случайно собі палець отако зігнув задом. Отак, дивіться. Отак сильно аж. Не знаю, яку сторону, але все одно я зігнув сильно. І так сильно, що аж болить. Боліло. Мені мазом помазувало так. Знаєте що?
Я... У мене скоро буде пушка нерф. Хоч, напевно, напевно, не дочекаєтесь до пушки. Ви ж не зможете дочекатися. Ну, я надіюсь, що я вам зможу зняти відео з моїм нерфом. Я в Чернівці поїду і куплю. Я зараз... Ви знаєте вже, напевно, де я живу. У Снятині. Або не знаєте, у Снятині, напевно, живете. Я так і думаю. Пам'ятаєте, що колись давно я знімав відео, але погані. Ви вже забувайте про це, це вже нормально я знімаю. Бачили, які в мене полоски на волосах? Я вам, хлопці, рекомендую так стригтись, це дуже круто. Вам, я вам, хлопцям, я тільки хлопцям рекомендую ці прически, стрижки робити, вони дуже круті. Я б них мечтав, і, на, і на кінець-то я підстригся. Ну, не вчора і не сьогодні. А десь уже трохи давно вже. Через десь дві тижні назад. Чи через один, напевно. Або через два, або через один тиждень. Не знаю. Ви знаєте, що я вже закінчив другий клас і канікули. Якщо ви любите канікули, то поставте лайк. І все. І просто підпишіться на мій канал. Я просто хочу вам ще раз сказати, тому що якщо ви не, не зможете підписатись, я вам можу предупредити, то, щоб ви запам'ятали. Я, я просто обожаю багато під, підписчиків і дуже багато лайків. Обожаю, обожнюю. Я об це мрію. І прошу вас, підпишіться на канал мій. Поставте вже лайки всякі якісь. Поставте, ну, будь ласка. Я ж вам вже сказав. Ви, напевно, запам'ятаєте, я знаю, да. І вот.
От знаєте що, я колись упав м, біля х- своєї квартири. Я біг додому, і я, і я н- случайно не побачив, там була якась дирка, якась яма. Я туди ногу зачепив і, спо... і зашпортився і упав. Я аж запищав. Закричав тако. «А!» М, Тако. «А!» То ж на вулиці так було. Та ще давно вже. Дуже давно. В мене вже нога зажила. Але десь уже недавно знов упав, але не так сильно. У мене лише буба там, там була. У мене лише там буба появилася, я не сильно упав. Хоч думав, що там кров буде текти. І думав, що буде ще гірше, коли я упав. І думав, що буде ще гірше знову, коли я упав. Ай! Ой, я щось в тарілку вдарився. І отак. Я свій канал создаю. Создаю. Ну, я собі канал зроблю. Не переживайте, у мене буде свій канал. У мене буде е, значок каналу крутий. Надіюсь, що в мене на аж мільйон підписчиків не підпишеться. Надіюсь, що в мене буде серебряна кнопка. Я не знаю, чи існує в Снятині таке. А можна заказати просто? Чи посилка буде? Якась. Або ми закажемо, якщо так. Ну, не знаю. Я не знаю, що буде, якщо мен- мене, на мене підпишеться сто тисяч підписчиків. Я не знаю, що це буде. Тоді. І що, в мене зразу посилка буде, да? Вроде так. Серебряна, серебряна кнопка. Пора с вами прощаться. Всем пока. С вами был Саша Гурай. Гураль. Всем пока.